Вітаю вас, мої маленькі друзі! Я Ірина Олександрівна, керівник гуртка зображувальної діяльності. Я хочу запросити вас в цікавий світ народної творчості. Ми з вами познайомимося з народними іграшками, з ляльками-мотанками, з технікою їх виконання, якими вони бувають. Ось так, як оці малюки, ви будете вчитися робити ляльку-мотанку самостійно своїми маленькими ручками. Мотати ниточки, нанизувати намистинки, в'язати вузлики. Я запрошую вас також на екскурсію до Петриківки і познайомимося з роботами майстрів петриківського розпису. Розпису, відомому на весь світ. Ми познайомимося з народними іграшками, якими бавляться зараз діти і якими бавилися маленькі діти задовго до вас. Ми вивчимо роботи майстрів петриківського розпису. І чарівний пензлик кошачка, чарівний вказівний пальчик навчить нас малювати ось такі яскраві малюнки. Ми з вами також навчимося роботи, робити картини з пластиліну. Так-так, із звичайного пластиліну. Ми будемо навчатися разом з вами. І в цьому навчанні нам буде допомагати мій маленький друг, лялька-мотанка Юрчик. Ми з ним гратимемося для вас. Ми з ним будемо їздити в подорожі для того, щоб розповісти про цікаві міста, про народну творчість нашого українського народу. Для батьків ми будемо робити майстер-класи з петриківського розпису. Також будемо робити майстер-класи по виготовленню ляльок-мотанок. І самий найкращий подарунок – це подарунок, зроблений своїми руками. Чи то буде лялька-мотанка, чи то буде малюнок. Це все залежить від того, який подаруночок ви захочете зробити своїми руками. Я вам буду розповідати про історію виникнення іграшок, про українські пісні, про звичаї нашого українського народу.
Про це все ми з вами будемо навчатися на нашому гуртку. Я запрошую вас в цікавий світ нашого гуртка зображувальної діяльності.